Всім привіт, дорогі друзі, з вами Саша, і сьогодні ми зіграємо Маусбот. Я, я вже декілька попроходив, ось вже нам дали функцію оп, стрибати. Оп. Юху. Вибачте, що давно не було відеороликів. Блін. Вибачте, що давно не було відеороликів. Я затримався. Ну й тому. Оп. Оп. Я вже знаю, як тут проходити. Ой, ти, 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 ти. А, потя. Ху-ху. М, блін. Давайте ще раз. Опа! Ви зараз мені скажете, не дивися на фейскам, а дивися в ігру. Ви будете а, праві. Потім. О. Оп! Ви будете праві. Так, все. Це повний ідіотизм. Я знімав відео по Clash Royale. І знаєте, що в мене сталося? У мене вибив Мобізен. Блін, я, я ж про. Я ж про в маусботі. Я ж просто про. Але чогось зараз все пішло не так. Ні! Все. Давайте. Раз, два, три, чотири. Доходимо. Сьогодні в мене буде самий найкоротший ролик на моєму каналі Ютуба. Бо вдруг в мене виб'є Мобізен. От вдруг. Раз, два, три, чотири і п'ять. Все, ми все запросто проходимо. І не, і не кажіть, що я тупий, що ти казав, що ти просто про, але сам нічого не знаєш. Та пам'ятайте, хто це скаже, ті... А, блін, коротше, маусбот ні. Я включу запис, коли ми вже перейдемо до наступного. Ну і що ж, ми продовжуємо. Як ви бачите, Shadow Fight два.
Да, давно ми її не грали. Да. Ще з липня чи червня. Ні. Та, з липня, з липня. Ні. Коротше, подивлюся. І ви подивіться. Ви, от ви, ти, ти. Коротше, всі підписники, бо я зараз не буду так от рахувати ти, ти і ти. Коротше. Як... Тепер я буду говорити як Фоззі до тебе. От, от до тебе, от до тебе. Хто дивиться цей ролик. От, напевно, ти знаєш Шадоу Файт, напевно, не знаєш. А. М. Ще менюшку треба відкрити. Вот, блін. Давай, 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 ну, тикай, тикай, тикайся. Ей. О, нарешті проти. Добре, давайте я включу запись, коли я вже поїм. Ну, і я повернувся. Давайте, що ми граємо на каналі? Абрикоски тре-ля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 . Чо? Ні. Ну, я давно не грав в дуелі, так що пора йому. Чо, в мене є Wi-Fi. А, да. Ну, то нічого, в мене є Wi-Fi. Так, так, так. Зараз будемо мочити. Давай, давай, давай. На. Опа! Ха-ха! Ет, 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 ет. О, ні, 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 ні. Ха-ха! Кльово! Крута, короче, гра. Оп! Бррр. Пік. М-м-м-м-м. Коли програю, зразу вже виключаю відео. Я... Ти наш. Цей пацан вообще охренеть. Цей пацан вообще, вообще. Я не знаю. Я не знаю, що сказати йому. От, чесно. <laughs> Він без зброї. Кажу, що він найсильніший, напевно. Але який з нього ніндзя? Йому треба ж зброя. От зброя. От так. Ну, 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 давай, давай, давай.
Давай. Опа! Опа! Епть, епть, епт, епт. Я поки що всіх нормально так. Тинь-тинь, я їх поки що так всіх нормально. Всіх нормально поки що. Тобто я знімав відео про Clash Royale два на два. У мене є вже нові карти. Нові от. І ви зараз скажете: "Ей, Cool Games, ти вообще, ти вообще граєш Clash Royale чи ні?" Я зараз вам відповіджу. Ні. Ви знаєте чого? Бо без вас. Ні, я не граю. Так що. О! О, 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 так, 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 так. Це мій палець. Ось на камері. Ось так от. Короче, о, Круто. От через Mobizen, я думаю, дуже добре знайти цю програмку. А знаєте, чого добре? Бо тому що її дуже легко знайти і знімати відеоролики. Опа! І, до речі, на наступному ролику буде румтур. І, до речі, румтур я зараз не у себе. Я зараз не в себе вдома, я зараз в діда і в баби. Короче, в діда і в баби. А мій справжній румтур буде вже, ну, я не знаю, коли я вже буду із першого вересня. Ну, не з першого вересня. Хотя, хотя. Так, короче, з першого вересня буде мій рум-тур. А в наступному ролику завтра буде мій рум-тур. Просто. Опа! Опа! Стоп, це вже. Ай! Який раунд? Це, це, от. Напишіть мені в коментарі, якщо ви рахували раунди. Чи я подивлюся. Короче, я подивлюся. Це відео. Опа! Ах ти ж! Я тебе завжди ненавидів, але тепер потім я тебе любив. Я тебе завжди програвав. Ти пожалував програшу. Короче, без шуток. Короче, без жартів. Опа! Ой, О! Ти який? О, зараз, зараз, зараз я подивлюсь. Дев'ятий! Давай, давай, давай. Вирішальний момент. Оп, оп, опа! Опана! Оп! О, все, мене не перемогти. Юху, юху, юху. І чого я сказав, що це мій самий найкоротший ролик? Та ну, не найкоротший. Ось так от. Ось так от, ось так от. О, десятий раунд, десять хвилин. Все по десятці. <laughs> Короче. А! А! От. От ненавиджу таке, коли мене вдарять. О, все! Ніндзя, тобі хана. Считай, що тобі хана. Я, я тебе ненавидів, але тепер вирішальний момент, коли я тебе переможу. От, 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 от. О! Це так буде легко, це дуже буде легко. От. От, чо, чо ти такий дерзкий? Все. Аплодисменти. Все, я переміг. Все, все. І на цьому ролик підходить до кінця. Ну що ж, всім па-па. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і всяке таке. Ну, коротше, я все сказав. Ну і всім па-па. Підписуйтесь. Playtime!